Наприкінці жовтня стало відомо, що газопостачання буде відновлено у 15 громадах Донеччини. Проте є такі населені пункти, де повернути газ в домівки мешканців неможливо. Торкнулося це і Селидового.
Газопостачання до нашої громади не поступає через чисельні пробоїни газогіну в районі Очеретина. Газогін іде з міста Константиновка, Очеретина, Авдіївка, Курахова, Селидова. З 25 жовтня тиск в магістралі почав падати. Ремонтні бригади не в змозі туди добратися через активні ворожі обстріли. Тому поки лінія фронту не почне рухатись далі від нас, немає змоги провести ремонтні роботи.
Загалом у Селидівській громаді до централізованого теплопостачання підключено 184 багатоквартирних будинків та комунальні заклади, серед яких і центральна міська лікарня. Розпочати опалювальний сезон для них наразі немає можливості.
Запустити централізоване опалення в громаді неможливо. Також ми бачимо на сьогодні нестабільну роботу електромереж через постійні ворожі обстріли. І внутрішні електромережі в будинках не витримають навантаження, якщо всі почнуть вмикати електрообладнання, тому електрообогрів не може бути заміною централізованого опалення.
Керівництво Селидівської міської військової адміністрації розробило певний план дій, як все ж таки громаді пройти осінньо-зимовий період.
По-перше, ми пропонуємо головам ОСББ закрити оглядові вікна за допомогою ОСБ. На сьогодні потреби матеріальних прораховані і видача запланована на наступному тижні. По-друге, утеплення вводів мереж водопостачання та водовідведення теплоізоляційними матеріалами. Також ми розрахували потребу необхідну, вона складає 25 тисяч метрів квадратних, придбання якого заплановано через резерв військової адміністрації.
Також керівництвом міської військової адміністрації буде закуплено 300 буржуйок з панелями для приготування їжі із розрахунку 2 одиниці на будинок. Без уваги не залишаться і мешканці приватного сектору.
На сьогодні ми вже розпочали видачу деревини пільгової категорії населення комунальним нашим підприємством у кількості 60 метрів кубічних. Одночасно у нас ведеться робота по визначенню постачальника паливної деревини відповідно до субвенцій. На сьогодні ця деревина буде насамперед видаватися вразливим верствам нашого населення.
До того ж, в Селидівській громаді буде облаштовано 5 пунктів обігріву для тимчасового перебування мешканців.
Три в місті Селидове – це шоста школа, ДЮСШ, Та приватний басейн. У місті Українську це буде дитячий садок «Космос» та ДЮСШ.
Попри всі заходи, у міській військовій адміністрації наголошують, що евакуація у цій ситуації – найкращий вихід пережити цю складну зиму.
Нами проведені переговори з Добропільською військовою адміністрацією, за результатами яких нашій громаді запропоновано два об'єкти. Це школа, інтернат-школа, яка може прийняти 150 осіб, а також дитячий садочок. У нього також потужність 150 чоловік. Також хотів зазначити, що з питань на евакуацію до більш безпечних міст всі заявки приймаються за телефоном контакт-центру.
Керівництво міської військової адміністрації наголошує, що зі свого боку робитиме все можливе, аби пройти цей опалювальний сезон безболісно та максимально допомогти мешканцям. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, з Селидового, спеціально для Капрі Ньюз.